Ранок на дачі, в передчутті дощу, похмурно, небо затягнуте хмарами, половина восьмої. Все виходить, що буде дощ. Як би там не було, поки дощу нема, можна буде щось зробити. Зранку тут трошки скопав, треба буде це засадити. Ці планки потім треба буде забрати. А може і ні, якщо буде дощ з вітром. Вони дають вагу, агроволокно тут стійкіше буде. Добренько, буду щось робити, а далі подивимося. На дачу наступає вечір. Сьогодні в день кілька разів дощило, то дощило, переставало. Під вечір появилося сонечко. Дощ ніби був, але видно, от земля суха. Він так трошки навіть не забарив її на темно. Сьогодні було дуже багато працьовитих рук у нас. Результат сьогоднішньої роботи. У нас є от така лавочка і основа для стола. По городніх роботах, що в нас тут є? Ще одне накриття з огірками появилося. І так сьогодні у нас виглядає дача.